Привіт, друзі! На часі ранок і наша рубрика «Ранковий бар». Вже стало доброю традицією готувати тут смачні та корисні напої. Сьогодні ми приготуємо смузі з гарбуза. Нам потрібні е, апельсиновий сік, мед, кориця, е, вівсяні пластівці, молоко і гарбуз. Перед тим, як взбивати, потрібно залити вівсяні пластівці молоком і дати декілька хвилин постояти. А тоді всі компоненти разом будемо збивати е, в блендері. Ну що ж, для нашого смузі потрібен очищений гарбуз, е, ну, який ми собі е, наперед підготували. Що ж, будемо пробувати взбивати. Хочу розповісти один класний маркетинговий хід, зв'язаний з нашими улюбленими смузі. В тисяча дев'ятсот сороковому році американська компанія, яка займалась продажем блендерів, почала друкувати рецепти смузі в маленьких фірмових книжечках, які йшли в подарунок з блендером. Ось таким чином і смузі почав набувати популярності. До речі, смузі масово почали вживати серфінгісти, адже він чудово відновлює сили, насичує організм вітамінами та мінералами. Ну що ж, друзі, будемо і насолоджуватись і ми цим чудо-напоєм. Смузі – це смачно, модно та корисно. А наша рубрика добігає кінця. З вами був Гурин Михайло. На все добре, гарного вам ранку!